Рябить.
Да? Три, а, м, м.
Вау, тебе ще можна переміщати.
Да. Але як бекграунд, типа, зробити? Оце от цікаво мені.
Мені теж це цікаво. То це вже трансляція?
Да, вже йде.
А як мені на неї потрапити?
А це на моєму каналі на Ютубі.
Вже як ти називається? Стрім. <laughs> Ясно.
А, да. Бачиш? О, чудесно. А.
Ясно.
Тільки не, не роби, тому що воно буде чуть. Воно дуже буде фонить.
Ні, я хочу тут подивитися зараз я не
О, українська ця. Е,
А цей квадратик можна збільшувати? Що з тобою?
е, напевно, ні. Здається, ні.
Не смисл дивитися.
Ну, це якщо дивитися на цьому, на телефоні. Але, в принципі, мене видно. Це навіть чудесно. Я би сказав.
Затримка, дай Боже.
Що?
Затримка, дай Боже.
Ну, бо того, що воно відновлює, воно підтримує частоту шістдесят кадрів на секунду. Е, Ні, тут не показує. Тут не показує.
Може, це спеціальні якісь плагіни там треба, чи щось таке, програми якісь.
Можливо. А якщо... А, ні. А, п, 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 п. Я можу переміщати себе, але я не бачу де. Пу-пу-пу-пу. Но я не бачу як.